Вітаю вас, дорогенькі мої раки. Давайте подивимося, яка слідуча неділя буде у вас. І так, починаємо. Обща енергетика неділі, фінанси, особисте життя і на що треба звернути увагу ракам. Обща енергетика неділі. Справедливість. Що посієш, те й пожнеш. Карта. Також неділя може бути пов'язана з госслужбами, да? З поліцією, з державними установами, больницею також. Да? Якісь конфліктні, можливі, по цій карті можуть бути конфліктні ситуації, прояснення справедливості, да? От, вияснення справедливості. Також це карта позитивного, якогось такого позитивного рішення, швидкого. Да? Я ж кажу, що карта, що посієш, те й пожнеш. Довго карма ждати не буде. Знаєте, така неділька буде, прежде чим щось робити, відкривати ротик, то треба думати, кому, що і навіщо. Чи хочете, як ви відноситеся до Всесвіту, так Всесвіт до вас. Як ви відноситесь до людей, так буде і до вас. Давайте подивимося, що саме, з чим саме буде пов'язано. Ну, з якихось відстояння своїх інтересів, понімаєте, будете щось своє доказувати, відвоювати. Може, державній службах, да, можете це відстаювати, да, мудрість якусь. Можете звернутися до якоїсь такої кваліфікованої людини, яка буде відстоювати ваші інтереси. Наприклад, юрист. Це можливо і таке показати, да, що там знає. А по справедливості, да, ось бачите, і тут. Все ж таки, я думаю, можливо, у вас якісь є питання, пов'язані з державними установами, да? Не обов'язково це суди, да, там, але можуть бути і суди. Але це щось буде пов'язано з державною службою, і вам треба буде там щось вирішувати. Наприклад, там пенсії, дотації, субсидії, українським моїм там відшкодування, да, от, допомоги, що пов'язані з государственними, ну, державними установами. От, можливо, це прийдеться вам трошки на слідуючій неділі, вам, раки, дорогенькі мої, в цьому питанні поклопотати. Так, дивимося далі. Фінанси. Що по фінансам? Ну, хороші новості можливі, але по пажу жезлів це якесь невеличке движення. А движення куди? В плюс чи в мінус, ми зараз глянемо. Можливо, трати, а можливо, навпаки, до вас щось прийде. Давайте подивимося, в плюс чи в мінус. Я думаю, що ще раз.